Нехай воскресне Бог, і нехай розвіються вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як зникає дим, нехай вони зникнуть. Як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси перед тими, що люблять Бога і ознаменують себе знаком Хреста та з радістю промовлять: «Радуйся, Пресвятий і животворчий Хресте Господній, що проганяєш демонів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов у пекло і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, ЧеснийХрест свій, на прогнання всякого ворога. О Пресвятий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені з Пресвятою Владичицею Дівою Богородицею і всіма святими повіки. Амінь.